Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам корисний смаколик – це кисломолочні ватрушки з полуницею. Зараз якраз сезон, тому маємо змогу готувати. Вони виходять зовні з хрусткою скоринкою, всередині м'які і соковита ароматна начинка. Це саме те, що треба, якщо бажаєте і смачно, і корисно. Тож нам потрібно 250-300 г полуниці. Розрізаємо її на четвертинки, викладаємо в посуд металевий, додаємо 2 столові ложки крохмалю та 2 столові ложки цукру. Перемішуємо. І я буквально трішки нагріваю, не доводжу до кипіння, просто нагріти. Тепер робимо тісто. 300 г кисломолочного сиру 5 або 9% жирності, одне яйце, ванільний цукор 10 г і 2 столові ложки цукру. Все це розмішуємо. Як бачите, цукру небагато, що в начинці, що в тісті. Далі додаємо 100 г борошна звичайного і знову перемішуємо, замішуємо тісто вже. Спочатку ложкою, а потім продовжуємо руками. Поверхню притрушуємо борошном і викладаємо тісто. І робимо з нього ось такий джгутик або ковбаску, щоб потім було зручно поділити його. І я ділю на 7 частин. Тепер кожну частинку потрібно скруглити і обваляти в борошні. Викладаємо це все на деко встелене пергаментом. І тепер будемо робити ось такі заглиблення. Можна робити за допомогою невеликої стопочки, а можна руками, як вам зручніше. Далі все просто. Викладаємо всередину начинку. Завдяки крохмалю вона не буде розтікатися при випіканні. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все, тепер відправляємо випікатися ватрушки в духовку, розігріту до 190-200 градусів на 20-25 хвилин до ось такого рум'яного кольору тіста. Залишаємо їх остигати і після можна смакувати. Вони виходять супер ніжні, м'якенькі, ззовні хрустка скоринка завдяки кисломолочному сиру, а всередині вони м'які. Дуже соковита, ароматна полунична начинка, хоча можна використовувати і вишню, і інші ягоди, по вашому бажанню. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!